Чого хочуть люди? Люди хочуть достойного життя, гідності, поваги і хочуть безпеки. Насправді ви відповідаєте сьогодні за безпеку громадян нашої держави. На вашу долю випала нелегка місія працювати в період реформ, змін. Але буквально кожного місяця ми набираємо нових людей в Національну поліцію, людей, які отримують вже нові знання, нові навички, які здатні служити українським громадянам. Дуже важливо, щоб на вулицях українських міст громадяни відчували себе в повній безпеці. Зрозуміло, що ваша служба є дуже непростою, але я би дуже хотів, щоб кожен з вас отримав високу повагу від звичайних громадян країни. Від вас залежить благополуччя, спокій в українських селах, селищах, містах, в областях і в цілому в державі. Ми переживаємо нелегкі часи нашої незалежності, коли наші воїни сьогодні боронять кордони нашої держави, стримують ворога і відновлюють нашу територіальну цілісність. Ви маєте бути достойні тих, хто кожного дня бореться за нашу незалежність. Хочу побажати вам успіхів, хочу побажати, щоб кожен із вас був здоровим, щоб ви завжди повертались неушкодженими в свої родини. І саме головне, я би дуже хотів, щоб ні на землі, ні на воді жоден злочинець не зміг знайти собі місце. Щоб під кожним, хто замислив щось недобре по відношенню до громадян, горіла земля. Це ваш обов'язок, це ваша гідність і це те, з чим ви маєте впоратись. Тому бажаю успіхів новому підрозділу і всіх благ. Дякую, шановні друзі.
В місті Сарни ми відкрили новий підрозділ поліції. Сьогодні в місті Києві відділ водної поліції буде нести специфічну роботу, яка дуже важлива для жителів міста. Через неділю почнеться літній сезон. Люди підуть на острова, підуть в прибережну зону і треба охороняти їх спокій. Я думаю, що молодий підрозділ буде мати позитивні відгуки від громадян і хочу вас запевнити, товаришу прем'єр-міністр і міністр внутрішніх справ, що на цій ділянці тепер не буде питань до правоохоронців, а тільки позитивні відгуки.
Залишилися.
Люди відпочивають на Дніпрі. А не дай Бог щось трапилось, треба їх рятувати. Тому треба, щоб був під руками катер, щоб був гелікоптер, якщо це потрібно. І це треба зробити. Матеріально-технічне забезпечення має бути пріоритетом для всіх підрозділів Національної поліції. Я наголошую на тому, я думаю, що ви це знаєте. Я підтримую Національну поліцію повністю, ті підрозділи, які займаються безпекою українських громадян. Вони мають бути забезпечені. Нормальна зарплата, нормальна техніка, паливно-мастильні матеріали, щоб вони в будь-яку хвилину могли виїхати, не дай Бог, на пригоду, яка трапилась, і ефективно забезпечити безпеку українських громадян. От в це ми теж будемо інвестувати. От ми зараз обмінялись думками з міністром, з керівником Національної поліції. Нам треба наростити потужності технічного забезпечення, в тому числі, щоб така техніка була у всіх містах, де є вода, а щоб спецпідрозділи були мобільними, це дуже важливо. А окремо хочу подякувати нашій національній поліції і всім правоохоронним органам за забезпечення високого рівня безпеки під час проведення Євробачення. Повірте, це було дуже і дуже складно. І те, що зробили Національна поліція спільно з іншими правоохоронними структурами, це заслуговує на найвищу оцінку.
Бо звідси нічого не видно.